Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Російська армія здійснила масований обстріл заходу України. Під ударом опинилися Львів, Івано-Франківськ і Волинь. Були пошкоджені електростанції, склади гуманітарної допомоги, лікарні. Цей обстріл став черговим свідомим ударом по мирному населенню. Рішення про відповідь було ухвалено без зволікань. Підготовка контрудару. Генштаб ЗСУ протягом 12 годин провів розвідку і коригування цілей. Метою операції стала система підземних укріплень російської армії, яку вважали найбільш захищеною в центральному військовому окрузі. Так зване підземне містечко використовувалося для зберігання боєприпасів, укриття особового складу, організації мобільних штабів. За даними розвідки, момент планування удару там перебували два батальйони особового складу 900 осіб, технічні підрозділи, офіцери штабу бригади. Початок операції. Операція отримала назву «Помста-29». Ракетні підрозділи ЗСУ за підтримки безпілотних комплексів одночасно запустили 56 високоточних ракет класу «Грім» і «Вільха-М». Годину тому перші удари припали на поверхневі вентиляційні системи і пункти обстеження. Одразу після цього відбулось пряме ураження входів у тунелі. Масштаби руйнувань за 10 хвилин удару було досягнуто таких результатів. Три основні входи до підземного комплексу повністю обвалилися, зруйнована система життєзабезпечення, електрика, вентиляція, пожежі в складських приміщеннях, де зберігали боєприпаси і резервуари з пальним. Обвалення кількох рівнів галерей, де розміщувались казарми. Очевидці повідомляли про потужну вибухову хвилю, що відчувалася в радіусі 15 кілометрів. Втрата противника, за попередніми оцінками західних розвідок, підтверджено загибель понад 500 військовослужбовців РФ. Поранено щонайменше 300 осіб. Частину людей у підземних секторах таки не змогли евакуювати. Станом на ранок 30 червня рятувальні роботи були практично неможливі через загрозу обвалів і пожежі. Дезорганізація управління. Окремо аналітики відзначають ефект паралічу управління. Було втрачено командний пункт бригади, що керував діями на трьох напрямках. Канали радіозв'язку повністю відключено, частина батальйонів залишились без наказів і координації. В умовах хаосу сотні російських військових самовільно залишали позиції. Пропагандистська реакція. Російські офіційні джерела протягом першої доби не підтверджували втрат. Однак вже наступного дня телеграм-канали, наближені до силовиків, писали про масштабну катастрофу. Навіть серед пропагандистів це назвали ніччю, що обвалила боєздатність окремих частин фронту. Моральний ефект. Цей удар вперше за довгий час викликав паніку серед офіцерів середньої ланки, які зрозуміли, що підземні укриття не рятують. Показав, що Україна має високоточну зброю, здатну знищувати інфраструктуру на глибині до 50 метрів. Підірвав упевненість у здатності армії РФ утримувати резерви. Коротка аналітика військові втрати. Об'єкт вважався одним із трьох ключових підземних вузлів управління на цьому напрямку. Його знищення позбавило противника можливості швидкого перекидання боєприпасів резервних командних центрів, захищених сховищ. Моральний розпад. У пропагандистських пабліках уперше з'явились повідомлення про необхідність евакуації командирів. Стратегічні наслідки, за оцінками західних фахівців, відновлення комплексу займе не менше 6 місяців, що критично для наступальних планів РФ. Психологічна помста. Удар став символічною відповіддю на атаки по цивільних містах України і чітким попередженням Кремлю. Висновок: операція «Помста-29» стала наймасштабнішим ударом по підземній військовій інфраструктурі РФ з початку вторгнення.
Війна увійшла у фазу, коли жоден бункер більше не гарантує безпеки. І поки російські війська рятують втрати, Україна демонструє, що здатна карати за кожен удар по своїх мирних містах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів в анонімних телеграм-каналах. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. Зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.